Я не розумію, що ви хочете від мене.
Ну, була б ви молодшою, я би сказав, але зараз нічого не скажу, зараз просто як співрозмовниця.
Я не розумію суті питання.
Що робити, якщо так багато жінок не заробляють вдосталь грошей? Ось в чому суть питання. Не знаєте, як відповісти? Ну, на нього, ну, так і скажіть, що не знаєте.
Я поясню.
Так.
А чоловік має заробляти в два рази більше. А якщо жінка заробляє, це дуже добре.
А чого чоловік має заробляти в два рази більше, якщо він глава сім'ї?
Тому що він голова сім'ї, ви правильно сказали.
Так при чому тут? Він розпоряджається всіма грошима, а не постачає туди ресурси. Він може постачати, якщо хоче, але якщо не хоче, то він може взагалі не працювати.
Якщо жінка заробляє, це дуже добре.
Ну, так це непогано, я згоден. Так от, я кажу, що чого це чоловік має заробляти?
А має чоловік заробляти і забезпечувати сім'ю.
Ну, от звідки ви таке берете? От звідки?
Що ви хочете від мене? У мене в сім'ї було завжди так. Що тато, що мій перший, другий, третій чоловік.